Все, що ви скажете, може бути використано проти вас на Ютубі. О, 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 о!
А, почекай. Якісь миші, фу.
Де банани?
І нам треба що цей, слухайте, нам треба білки, ці вуглеводи, все збалансована їжа.
Які банани?
Да, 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 да.
У мене ось о, ці глисти якісь, я їх взяв.
Все то. Тебе вже глисти, ти що, щось їсть чи що?
<laughs>
Хто вже жере? Хто жере?
Не знаю, хто жере.
Тут вже що ж.
Хто жереш? Що жереш? <laughs>
<laughs>
Що жереш? <laughs>
Інспекція вже з
Ну, лярва це, це їх їсти чи що? Я думала.
Я не я не бачу.
Працює, то і їсть. Лярва — це білок.
Ага. Тобто його, мабуть, треба й
Та, можна поїсти? Та я, мабуть, теж з'їм тоді.
Можна їсти тута все, тільки не все тута корисне.
Їм лярву. Eat.
А, смачно, смачно.
О- Отруїлась, отруїлась.
А, так?
Н- Ні, п- поригала, не отруїлась.
Ні.
Базу.
Блін, я ригаю. Не дивіться на це.
Настя, ну де ти мені тут?
<laughs> Оце палатка, так?
Ой, води сильно не вистачає, але дощ іде, дощ іде, можна напитися.
Да, от в неї заходиш.
О, йди, Настя, на берег, тут є кокоси з водою.
Так я з'їла вже твій кокос і обригалась.
Ні, води просто напий, просто і все, нічого не їж там.
Я вже з'їла у тебе кокос і обригалась.
<chuckles>
Не подобається.
<laughs> Ото нема що тут, нема що лазити до мене біля бази і їсти все підряд.
А, до речі, смачного читач, ти там яєшню вже поїв?
Він мені...
Я тут пастки розставляю рига... ригачельні.
О, це твій? А, це вже кокос.
Це не їж.
<chuckles> Я й не хотіла.
Ні-ні, я не та.
<laughs>
Це той кокос, від якого я ригала.
Це не кокос, Настя.
А що це таке? А, а Новен фрут, прекрасно.
Так це ж гівно динозавра, що ж ти, куди ж ти його їла?
Каже, я з'їла кокос <chuckles> і блювала.
І отруїлася, ну дивно.
Що їй сказати?
<gasps>
Що це таке?
Настя впала. Померла.
Ага. Ого.
Настя померла.
Ого.
Ну, Дарина, як я це зроблю?
Добре, то те гівно біля берега не їжте, якщо що. Бо з вами буде отаке. Черепаха.
Артем, іди, у нас там. А, кстати, черепаху можеш
Ну, мені можеш дати, конечно.
Опа.
убити, і треба панцир. Панцирів треба нам буде багато.
Та, звісно, це на суп нам треба буде.
О, ти рибоньку жариш.
На, на я тобі з грибами, з грибами.
О, а я рибу смажила.
Грибний суп. Грибний суп.
А що ти готуєш?
Не знаю, якусь квітку.
Мені покушать.
Артем?
Пішов подивитись, що вона дає.
А можна поїсти?
Ну, з'їж. Скаже, що вона дає. Що дала.
А, воду дало. І...
І, і отруєння, мабуть, так.
О, клас, я тепер я блюю.
<laughs>
Ммм, дякую, що я не їла, не встигла.
А, дякую, Артем. Було смачно.
Ну, ну, знаєте, я хотів спробувати, що воно дає.
Отак от і вір йому. А лічинка — це ж білок, я щас її посмажу.
І там воно суп у мене з лічинки є. Можеш піти і поїсти.
Ой, дякую. Дякую. Я залюбки, бо мені треба.
А чим ти мене годував? Яким?
Суп з квітки якоїсь.
Супом?
Квітка, <laughs> квітка була.
А. <laughs>
<laughs> Я, бо, я тут повар, головний повар.
Ай.
Приходьте до мене на їжу.
Ой, я щось викинула.
Ні, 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 я якось воздержусь.
Що я викинула?
Е, три?
У мене дешево, але сердито.
Дешево сердито і труїшся?
Не знаю, жодного разу не отруївся.
О, вісім протеїна, дякую.
Е, те, що труїть, він, <chuckles> він дає нам.
М. Він тобі дає.
Я на вас тещу і питаю вас, і що воно дає?
О, ще й брудна. Ну, капець. Брудна, погано. <laughs>
Киньте її в воду, хай помиється, поспить.
Артем, я там біля твого, твоєї хати, можеш, будь ласка, привести до тями?
Що за бомж у мене спить тут? Вставай, е, іди геть звідси.
Я я.
Я не бомж.
Давай я тобі, давай я тобі їсти зварю.
Блін, Ната, Ната працює, думає, з ким я граю?
Давай я тобі їсти. А що тобі не вистачає?
Давай, тільки, тільки можна?
Чого тобі не вистачає?
Мені, мені не вистачає і
Нічого, вообще.
Ти, ти ж поїла один раз.
жирів, і протеїнів.
Всього не вистачає.
Оце можна пити, їсти? А воно ще не готове.
На, я тобі зараз усе, диви, м'ясо зварю.
Окей, якщо я буду теж блювати.
Ні-ні-ні, це буде смачно.
Ми, ми знаємо, хто це
О, у мене...
Куди, куди ти випила?
зробив.
А що треба
Дивіться.
Я ще суп не зварив, ти вже випила разом з м'ясом сирим.
було зробити?
Ос.
А!
Ні, ну якщо ти так будеш їсти, то ну, я тобі тут не допоможу. Жовтеньке це ось, на, на, воно гриби тобі кидаю під тебе, на, їж, їж, наїдайся.
Вуглеводи? Ну це банан. Оце? Їх можна їсти?
Так, так. І, на, і банан можеш один з'їсти.
Що це? По-моєму, я таке їла і я ригала.
Банан, бачиш?
А як оці гриби? Де вони просто на деревах?
Просто на колодах, на колодах. Мені, до речі, ти все моє вижрала за два дні.
Їсти можна?
<laughs> Мені треба, мені треба йти <laughs> шукати їжу.
Вижарала. О.
Слухай, у мене ще є один, один гриб на тест.
Типу... У,
Фу, можна мені покушати, що тут вариться?
М, зараз, зараз, я якраз новий гриб зараз буду тестити.
кладу рибу.
Так що запрошую.
Угу, ні, не треба, не хочу.
Ось я його кинув.
А, я хотіла рибку.
Точно ніхто не хоче? Тільки чекайте, зараз
Я собі лярву
Рибку,
звариться цей гриб.
підсмажу.
рибку.
Дає... Коротше, це гарний.
Не, не дійшла.
Плюс сім саніті дав. Плюс сім голови дав. Окей. Е, білий гриб, якщо побачите, такий білий пухнастий, то його збирайте. А хто там вже?
Bad idea.
Хто там блює?
Олена лежить і рига... лежить і ригає?
Та я лежу, я виробилася.
А.
Ти що, не дійшла до цього? Ти лежи, ти обригала цей матрас.
Та це не я блювала, це Настя блювала.
Ви не на матрас лягайте, в гамак лягайте.
Та вона виробилась біля матрасу.
Капець алкашня, блін.
Так а хто блював?
А в матрас не лягайте на матрас.
Грибів наїлася і...
Чуєте?
А якщо я брудна ляжу, нічого?
Нічого, потім встанеш, підеш помиєшся.
А, окей, добре, дякую.
Яка різниця, ти вже там все бригала.
Та це я чи ти?
Та всі, вже всі там були. Коротше, Артем, ти
О, тут
М.
за їжу відповідаєш, бо я нічого не можу зробити.
Не поняв. Я, я, коротше, я тримаю ларьок, я так зрозумів.
Campfire теж.
Просто з
Та.
Да-да.
їжею, <laughs> в якої буде приходити і їсти.
О, велика риба, Настя, Настя, велика риба.
<laughs>
У мене є мишка, Артем.
Мишка?
Настя, поїмо з тобою.
На, отак.
Що зробити тобі з миші?
Ну, спробуй.
Не, давай ці чай зваримо якийсь. Отут чай якийсь. Не знаю, хочеш спробувати чай?
Я його тільки можу розібрати.
Чи я спробую? Давай я спробую.
Давай ти спробуєш.
Мінус десять.
Ага.
Ого, отруєння. Все, коротше, цей чай не, цей чай не пийте.
М, м.
О, як мені погано. Блін, а він ще й синій такий.
І ще піду поспати.
Лол.
<laughs>
Чай?
Вилий.
Чи ти?
Синій чай, чай синій.
<laughs>
Так, Настя.
О, я какашки знайшла.
Та блін.
Я теж руки після них помий тільки.
А, то я їх не брала.
<laughs> Чому, чому у тебе нема такого інстинкту?
<chuckles>
Артем, ідеш?
<laughs> Іду, іду.
<laughs>
Так, а вони нам треба?
Я не знаю, але я взяла на всякий случай, у мене є запас.
Ні.
О, чую. Тихо, тихо. Чую. Ось він.
Що ти не помітив, то тобі ніхто не
Все, вбив з однієї.
О, да.
балакає. <chuckles>
Easy. Давай, розбираю його.
<unintelligible>
О, це зараз буде м'ясо нам на, на місяць просто.
Броненосець біля мене.
<gasps> Блін.
Тільки, так, так, броненосець, тільки ти його не лякай. Дай я його спробую вбити.
То давай. Да не надо, каже, главне тільки, що нам не треба, а тут давай я спробую вбити.
Блін, він втік. Так, броненосець, це ж супер броня.
А, броненосець, да, да.
Квіточка треба.
М, у мене сипь прекрасна.
Оп-оп.
Я
Іди сюди, іди сюди, броненосця.
Да, у мене теж все. Я до термітника підійшла.
Розламав. Іди сюди. Все.
якраз від сипі зробила собі.
Ой, блін, я його не розламав.
А, а, а я якраз не зробила, бо мене немає.
Блін, бідний, а що я з ним зробив? Я грибу.
Мені треба від сипі, що робити, де листочок?
Я його зв'язав. Я його зв'язав і взяв.
Так, у кого є бінтик від сипі?
<laughs> Немає.
Капець. Я несу броненосця.
Його можна розмножити просто.
<chuckles> Боже.
Слухайте, нам треба людина без серця.
Левка така.
Є хтось?
Ні, я не буду йти.
Я єсть.
Іди сюди, Ната, іди, бо я цього не зроблю.
Я єсть.
О, я можу, давай. Що робити?
Не видно, не видно
Я не знаю, що з ним робити.
Ножа
Його
ніка, коли
брати?
треба, його треба, його треба...
побіжно.
Де ауро?
<laughs> Не знаю, що з ним робити.
Та що за... А.
Поклади його.
Вони вбивають.
<gasps> Він плаче, відпустіть його.
Він лежить зв'язаний, я його зв'язав. Я його хотів його...
Та відпусти.
А, ще один!
В сенсі, що це таке?
Він розмножується?
Він множиться? <gasps>
Ти що, просто його б'єш? Така туку. Окей.
<gasps> У нас морохаїд поруч, що ж ви не дивитесь?
Чекайте, бо він може напасти.
Зв'язуй його, зв'язуй його, де він?
Я не буду. <chuckles>
Ну це не я.
Пішли.
Я тільки
Пішли, ми
Я не плакала.
зв'язав і приніс на, на,
поспимо, пішли, ми поспимо там, нам
Ідем.
Їду.
на ваше рішення, що робить.
поспить недалеко.
А підбігла
Боже,
А
Ната і Олена і
пожалуйста.
я така.
почали їх просто шмотати.
А я така. А я така. Так.
А тепер М.
<gasps> Бляха, що це було?
О!
Звір! Я вбив. Все, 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 все,
Оце!
Єгор.
В сенсі ти вбив.
все, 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 все.
А може, то я вбила?
Мене він вкусив, вдарив, у мене
А я,
Ой.
кров тече.
здається, тоді я в когось вистрілив. В Настю чи що?
Тебе нога, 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 нога.
Я, я в Настю вистрілив, окей. Молодець, Олена.
Дякую, дякую. Є чим,
Бери, бери
Тримай бінтик.
є чим.
бінт, ось, ось лежить.
Взяла, взяла. У мене є.
Я ж хотів тебе врятувати і просто задів тебе.
Дякую, в мені стріла валяється.
Возьми, возьми, возьми.
Добре, що Олена була на підхваті, а то я вас всіх би перестріляв.
Так, а тепер, а тепер нажміть клавішу ми англійську, будь ласка.
Добре, ну тепер їсти тут я не знаю. Тут можна всіх аборигенів ще звати і накормимо всіх. Все. Дякуємо всім за перегляд.
Так.
Все було класно, пограли.
Угу. Беремось.
Добре.
Да, да, да.
Всім добраніч, дякуємо, хто приходив.
Да, давайте, добраніч, добраніч.
All of us, except the ones who are dead.
Всім добраніч, всім па-па.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.